Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Гордовський Сергій Володимирович народився шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Пирятині. Родина переїхала у село Ясенівське Ровенського району Луганської області. Закінчив Ровеньківський гірничий технікум. Повернувся до Пирятина, працював на меблевій фабриці. Пізніше працював на будівництві та на пилорамі у Києві. На захист батьківщини від російських окупантів мобілізований двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Був помічником гранатометника другого відділення першого взводу оперативного призначення першої роти оперативного призначення другого батальйону оперативного призначення. Загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на околиці населеного пункту Роботине Запорізької області в результаті бойового зіткнення з підрозділами Збройних сил Російської Федерації. У сорокатрирічного воїна залишилася мати, син, донька, брат. Рішенням вісімдесят третьої сесії Пирятинської міської ради присвоєно звання «Почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади» посмертно.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!